ЗооLOVE. До Дня Святого Валентина Черкаський зоопарк започаткував святкову акцію для всіх закоханих. У цей день касири звіринцю давали один квиток на двох тим, хто продемонструє своє кохання палким поцілунком. Надихалися такими публічними проявами кохання і наші кореспонденти.
Один квиток на двох за єдиної умови – поцілунок. Зекономити у такий приємний спосіб черкаським закоханим пропонує зоопарк на День Святого Валентина. Таку акцію у звіринці проводять вже не вперше. Протягом останніх років вона стала доброю традицією.
У порівнянні з минулим роком цей рік набагато більше відвідувачів, можливо, ще тому, що в нас сьогодні відкриття нової експозиції, але ну, сьогодні більше, ніж минулий рік на День закоханих.
На нову експозицію прийшла подивитися і ця пара. Наталя та Олег разом не так давно, тому традиції святкування Дня Валентина ще не склали. Відтак продовжують експериментувати. Цьогоріч прийшли до зоопарку.
В тому році була в кафе, а це вирішили прийти в зоопарк, подивитися на звірів, пофотографуватися, походити, погуляти.
Вражень більше, ніж від звичайного побачення в кафе.
Да. Угу.
Серед відвідувачів і більш дорослі пари. Раїса Миколаївна прийшла разом із чоловіком. Від відвідин зоопарку жінка у захваті. От тільки мешканців тераріуму побоюється.
Я взагалі-то боюсь змії, з дитинства боюсь. Колись як в дитинстві наступила ногою на, на ужа, так до сих пор боюсь. Кажу, ну все одно підемо подивимося, які вони там.
За склом не страшно?
Ні, зараз не страшно, бо вони <laughs> сховані.
До того ж, говорить зоолог тераріуму, змії ще й не отруйні.
Представлено двадцять видів, але е, сьогодні, завтра ще будуть із Росії, із Харкова будуть ще довозитися також деякі види. Це буде і анаконда парагвайська, і багато інших молочних змій королівських. Тобто колекція поповниться десь до тридцяти видів.
Експозиція змій у зоопарку тимчасова, діятиме вона всього кілька місяців, потім її замінять іншою. Марія Гаврилян, Роман Буша, ВІККА Новини.